Люди задаються запитанням, яка церква відноситься до Ісуса Христа, а в якій церкві можна спастися. Хтось каже, спасаються тільки в православній Московського патріархату. Хтось каже, тільки у нас, свідки Єгови. Хтось каже, тільки у нас, наприклад, мормони і тому подібне. Так ось, друзі, <clears throat> читаючи Біблію, немає таких слів, як православний Московського патріархату, немає таких, як свідки Єгови, баптисти, п'ятидесятники, харизмати, католики, немає жодних слів із цих. Немає таких конфесій. Але в Біблії написано і описано, хто спасеться. Ісус Христос сказав, що якщо людина не народиться згори, вона навіть не побачить Царство Божого, Царство Небесного. Тобто не те, що увійде, навіть не побачить. І з цього легко можна зробити висновок, що спасаються тільки народжені згори люди. Виникає питання, хто такі народжені згори? Народжений згори є для цього гарний приклад, щоб усвідомити, зрозуміти, про що йде мова, і ви для себе зможете зробити висновок, чи ви є народженим згори. Є порося і є ягня, і болото. Як порося, так і ягня природньо може попасти в болото. Коли ягня попадає в болото, воно починає там плакати. Ме, заберіть мене звідси. Коли порося попадає в болото, воно там качається. Йому там комфортно, немов людині в джакузі. Прообраз цього всього є таким. Болото – це гріх в світі. Порося – це ненароджений згори. Ягня – це народжений згори. Так ось, допустимо, до прикладу, беремо ненародженого згори. Йому пропонують гріх. Давай палити сигару. Він вільний. Хочу палю, хочу не палю. Давай випивати спиртні напої, алкоголь. Без проблем. Хочу п'ю, хочу ні. До одруження живу в інтимних відносинах, живу в блуді. Не питання. Дружині можу зрадити. Перелюб. Я вільний. Користуюся пустими словами, матюками.
Це є ненароджений згори. Народжений згори – це той, який боїться гріха, який ненавидить гріх. Природньо ми живемо в гріховному тілі, і ми можемо десь спотикнутися і впасти. До прикладу, людина була заядливим палівщиком, да? Палила сигари. І ось вона увірувала в Бога. Вона дійсно переродилася, народилася від Бога, вона прийняла характер Божий і хоче поступати максимально подібно до свого батька, від якого він вже народився. Це і значення є народження згори. Якщо я народився від фізичних мами і тата, в мене є черти зовнішні і внутрішні, характерні, да, як у моїх мами і тата. Тобто здалека хтось може подивитися на мене і сказати: слухай, ти поступаєш, ось твоя поведінка точно така, як твого тата. Положення рухів всяких, сідаєш, стоїш, якось нагадує твого тата. І це нормально, бо я народжений від них фізично. Коли ви народжені згори від небесного батька, ви поводитесь подібно йому, і ви ненавидите те, що він ненавидить, і любите те, що він любить, тобто небесний батько. <clears throat> Так ось, вернемося до заядливого палівщика. Він народився згори, але в нього може й надалі ще бути боротьба або соблазн до цього гріха. І десь він може не пободрствувати і спотикнутися. Йому будуть пропонувати: давай запали разом із нами, як і раніше. І він запалить. Але яка буде його реакція? В кожного народженого згори буде така реакція. Він впаде на коліна перед Богом, буде просити пробачення за те, що він спотикнувся, впав знову в цей гріх. І буде просити в Бога перемоги, буде просити в Бога сили, щоб перемогти цей гріх і більше ніколи не спотикнутися. Він буде ненавидіти всякий гріх. Він не буде матюкатися. В нього внутрі немає матюків. Навіть якщо людина правильно вихована, вам здається, ось чим вона відрізняється, і десь в критичній ситуації там мат вилітає, виходить із неї, це говорить, що вона не народжена згори. Просто це слово в нього на складі було. І воно свого часу вийшло. У народженої згори на складі цього слова немає. Воно не може вийти.
Ось різниця між народженим згори і ні. І саме ось такі народжені згори відносяться до церкви Ісуса Христа, до тієї церкви, за якою прийде сам Господь. А ці люди можуть знаходитися вже в різних конфесіях, таких як баптисти, п'ятидесятники, харизмати. Бог знає, Бог суддя, і Бог знає в кожній конфесії особисто людину, да, особисто її серце, її думки. І судима буде вона настільки, наскільки їй було відкрито, наскільки їй було дано, на тому рівні буде вона суджена. Комусь більше дано, з того більше буде спрос, комусь менше. Так що Бог не прийде за конфесією якоюсь окремо, а за своєю церквою. Божих благословень, Ісус вас любить.